Ковбаску, ще гаряченька. Дивіться, яка краса. Дуже гарна вийшла ковбаска. Надіюся, що й смачна. Так. О, чисте м'ясо, дивіться, яка красота. А. Я хочу прям попробувати її. І таке м'ясо.
І не лиш ти.
М'яско чистеньке, не жирна зовсім. Дуже смачно. Так, це тобі.
Поняв. Ще на завтра оставлю. Диви, як кусок м'яса відламалось. Якраз набрав туди.
Як?
Не передати.
Ще ложкою аджики в прикуску.
Так до дна треба.
Бажаєте замовити таку ковбаску смачну? Пишіть нам у Viber.
І аджику.
І аджичку також.